Струнка дівчина щойно вибігла із магазину, а тут дощ. Вона майнула через дорогу і сховалась під навісом зупинки. Дощ стихав, і сонечко щедро сипнуло свої золоті промінці на землю, де в кожній краплинці засяяли діамантові камінці. Люся усміхнулась, їй сьогодні пощастило. Нарешті дівчину прийняли на роботу у той магазин, з якого вона щойно вийшла. Радість танцювала у її серденьку. Тепер їй треба знайти житло. І дівчина вирушила на пошуки. За порадою завідуючки магазину пішла до багатоповерхівок, щоб спитати у бабусь, що сидять частенько у дворі, чи не здає хто-небудь у їхньому будинку квартиру. На щастя, у першому ж дворі бабусі-пенсіонерки уже вийшли на сонечко після дощику. Вони й направили її до бабусі Каті. Зайшовши у під'їзд, Люся побачила молоду жіночку, яка забирала пресу із ящика. Рита, так звали жінку, довела дівчину до потрібної квартири та погукала бабусю Катю, стареньку і дуже слабеньку, яка уже не могла сама і в магазин сходити. Рита була сусідкою баби Каті, допомагала разом із своїм чоловіком Костянтином старенькій, бо та була одинокою. Тож вона і залишилась із ними, щоб бути в курсі всіх справ. Люся повідала їм про своє життя і плани. Невесела вийшла історія. Народилась дівчина на Луганщині, а потім її сім'я виїхала у Крим. Але коли зелені чоловічки захопили півострів, вони повернулись назад до батьків, бо не захотіли бути на окупованій території. На Донбасі згодом почалась справжня війна. Одного дня вони втратили все. У їхній будинок під час чергового обстрілу сепаратистами влучила ракета і рознесла все вщент. Тоді загинули дідусь і бабуся, а також Люсин маленький братик. Поховавши рідних, батьки з донькою вирушили до татового армійського товариша, з яким він підтримував постійний зв'язок. Той запросив переїхати у їхнє село на Сумщину, де є порожні хати. Поселились, люди допомогли усім потрібним для життя. Посудом, одягом, живність принесли, город посадили. Люся закінчила школу і здобула професію продавця-касира.
І ось нарешті її мрія збулась повністю. Бабуся Катя домовилась із дівчиною, щоб вона приносила їй продукти, адже вона тепер у магазині працюватиме. І сусідці менше буде клопоту. А ще старенька пообіцяла Люсі відписати квартиру, якщо вона догляне її до останніх днів. Рита із Костею дружили з бабусею Катею і Люсею. Допомагали де словом, де ділом. Люся була рада, а батьки ще дужче, що доні доленька отак приязно усміхнулась. Минув рік, бабуся Катя померла, попередньо оформивши квартиру на Люсю. На похорон приїхали Люсина мама. Усе відбули по-людськи. Матінка повернулась додому. А через кілька днів вона ошелешила доньку звісткою. «Приїжджай негайно, бо помер тато. Сьогодні не прокинувся. Я підійшла його будити, адже такого ніколи не було, щоб він не встав раніше за мене, а він уже захолов. Господи, як мені ще й це пережити?» – голосила мама. Люся миттю повідомила Риту. Швидко зібралась і поїхали разом у село. Поховали й тата. Люся взяла відпустку і доглядала маму та все її господарство. Відбули дев'ятини, ненька трохи відійшла, тож Люся повернулася до роботи. Рита із Костею опікувались нею, щоб не варилась у своєму горі. Через півроку не стало й матусі. Інсульт. Сама була в хаті, не встигла і зателефонувати, бо телефон виявився на підлозі біля ліжка, на якому вона лежала. Після цього уже дівчина потрапила до лікарні. Рита з Костею піклувались про неї, бо нікого тепер із рідні не залишилось. Частенько вони у вихідні разом обідали або вечеряли. Костя був дуже уважним до своїх дівчат. Вони із Ритою виховували донечку Алісу, яка ходила у третій клас. Вона добре вчилась, була слухняною, допомагала мамі, а також частенько бувала у Люсі, яка стала для сусідів майже родичкою. Рита ділилась із нею своїм життєвим досвідом, разом готували якісь новомодні страви або й просто спілкувались на різні теми. Одного разу Люся сказала Риті, що вона хотіла б мати такого ж хорошого чоловіка, як її Костя. Не подумайте нічого поганого. Я просто хочу, щоб він був таким же добрим, дбайливим, умілим, уважним. Я тут нікого не знаю такого, тому боюсь заводити знайомство із кимось із хлопців, щоб не обдурили.
Костя був уважним до Люсі, спочатку як до сестри, а потім він побачив у ній обділену долею самотню дівчину, яка дивилась на нього і на весь білий світ з широко розплющеними блакитними очима, і наче просила: «Пожалій мене, покохай». Чоловік довгий час стримувався, але одного дня Люся зателефонувала зранку до сусідів, щоб принесли їй таблеток від температури і від кашлю. Оскільки цих ліків у них не було, то Костя пообіцяв їй купити і принести в обідню перерву. Бо Рита на обід додому не приходила, а він працював слюсарем у ЖЕКу поблизу. Прикупивши ще й деяких продуктів, чоловік швиденько піднявся до себе, переодягнувся у спортивний костюм і зайшов до Люсі. Вона лежала у ліжку під ковдрою. Він підійшов до дівчини і поцікавився її станом. Та сказала, що почувається кепсько. Костя поклав руку дівчині на лоб, а потім опустив її під ковдру на плече. Люся хотіла встати, але Костя притримав її. Дівчина переляканими очима втупилась у нього. «Тихо, тихо, не бійся, я не зроблю тобі боляче. Ти мені давно подобаєшся. І я тебе кохаю», – таємниче прошептав сусід, нахилившись до обличчя Люсі. Полохливий усміх застиг на губах дівчини, а серце затанцювало у грудях. «А Рита, що ви говорите? Я ж хвора, ви ж заразитесь». «Не хвилюйся, я тебе зараз вилікую, але нехай це буде нашим секретом». Люся добре розуміла, що це великий гріх стосовно Рити, яка стільки добра їй зробила. Але в цю мить усе вивітрилось у неї з голови. Ось так усе і сталось. Костя на прощання поцілував юнку в губи і, приклавши до своїх уст палець, таємниче промовив: «Тільки ні-ні, згода, все буде добре». Люся кивнула головою і усміхнулась, кліпнувши довгими віями. Прикрила свої барвінкові очі, чи то від сорому, чи від задоволення. Тепер Костянтин, ще нещодавно зразковий сім'янин, частіше намагався заскочити до синьоокої чарівниці, яка підкорила його своєю юною незайманою красою і довірою. У Кості виросли крила. Він був на сьомому небі від щастя. Люся дала йому запасні ключі, і він вдало ними користувався.
А як же Рита? Вона поки що ні про що не здогадувалась, адже чоловік добре грав роль порядного сім'янина і батька. Щоправда, помітила, що сусідка стала рідше до них заходити. А коли Рита її про це запитала, то вигадала несуттєву причину. Типу, я і так вам багато набридаю. Минуло 1,5 місяця. І Люся потішила коханого новиною, що він вдруге стане батьком. А ще через деякий час ошелешила. У нас буде двійня. Хай буде таємниця до кінця. А там якось розберемось, як бути у цій ситуації. Не переймайся, я тебе не залишу сам на сам із цією проблемою, дещо спантеличено промовив Костянтин. Так і жили. Сусідська донька Аліса ходила уже в 5 клас. Рита водила її після роботи на заняття танцювального гуртка у палац для дітей і юнацтва. Костя використовував цей час для власного задоволення із сусідкою. Все було мирно і тихо. Але спокою і добра багато не буває. Одного дня сталося непередбачуване. Рита з Алісою у вихідний день зібралися піти на ринок і по магазинах. Дівчинка вибігла із квартири і, весело підстрибуючи на східцях, швидко спустилась униз. А Рита, як назло, забула на столі телефон. Вона повернулась у кімнату і вже зачиняла двері квартири, як раптом на увесь під'їзд тишу розітнув крик Аліси. Рита побігла униз і побачила, що донька лежала на східцях, розкинувши руки, а з кутика рота і з носа текли криваві струмочки на білу вишиту кофтинку. «Донечко!» – несамовито закричала жінка і схопила бездиханне тіло дитини. «Допоможіть!» Серце вискакувало з грудей. Рита тримала Алісу і не знала, що треба робити. Костя миттю спустився до них. Вийшли сусіди, викликали швидку. Але врятувати дитину уже було неможливо. Смерть настала миттєво. Аліса послизнулась на недбало кинутій кимось шкірці від банана і сильно вдарилась потилицею об кам'яну сходинку. Рита страшенно переживала, звинувачуючи себе в тому, що не вберегла донечку. Скільки їй не говорили всі, що це прикра випадковість, але вона плакала і не могла змиритись з цією утратою. У цей важкий час для сусідів Люся весь час допомагала їм так, як і вони колись їй.
Час минав, і Рита поступово оговтувалася. Якось вона звернула увагу на Люсину розповнілу талію і здивовано запитала: «Ти що, вагітна?» Люся вже не могла приховувати своє майбутнє материнство. Та винувато поглянувши, кивнула на знак згоди, а потім тихо промовила: «Я не чекала принца на білому коні, тому свою самотність вирішила скрасити дитятком». На запитання Рити, хто ж батько дитини, вона махнула рукою і вийшла з кімнати. Рита подумала, що буде допомагати їй доглядати за дитям, бо сусідці важко самій доведеться. А про батька її дитини вирішила більше не допитуватися. Не маленька ж, знала, що робила. Коли настав час пологів, Костя з Ритою відвезли її до лікарні. Із тривогою сиділи під дверима і чекали звістки. Хвилини повзли, як слимаки. Нарешті почули крик дитини. Рита перехрестилась і прошепотіла: «Спасибі Богу!» Та через деякий час вдруге закричало дитя. Чи там ще якась жінка народжує, чи це у Люсі двійня? Здивовано промовила Рита і поглянула на чоловіка. Костя непевно знизив плечима. Згодом вийшла медсестра і повідомила новину. У вашої родички син і донька. Вітаю. Та ми сусіди. Ну, молодці, що підтримуєте молоду маму. Увесь час і в лікарні, і дорогою додому Рита про щось думала. Костя старався її не тривожити, а коли приїхали додому, вона сказала: «Ти знаєш, Костю, про що я оце все думаю? Як ти на це дивишся, щоб ми у Люсі взяли одну дитину на виховання? Їй же буде важко самій із двома управлятися». Костя здивовано подивився на дружину. «Я тебе розумію, та чи вона згодиться? А давай спробуємо. Я б хотів синочка, а ти? А я б дівчинку не проти. Тоді продумай усе наперед, що і як треба говорити. Ви, жінки, швидше спільну мову знайдете. Треба поговорити із лікарем, як правильно все оформити. Але головне умовити Люсю. Після довгих розмов молода мама погодилась. Костя з Ритою усиновили хлопчика, і жив він із ними, але Люся поки що його годувала теж. Рита оформила декретну відпустку. Хлопчика назвали Ігорем, а дівчинку Іринкою. Сусіди поговорили та й замовкли, бо у кожного своїх проблем вистачає.
Час минав, дітки підростали. Іринка була схожа на маму, а Ігор на тата. А хто ж той тато? Рита щодня придивлялась до свого синочка, на кого ж він схожий? І усе частіше вона схилялась до думки, що схожий він на Костю. Чоловіку про це ще не казала, але думки не давали спокою. Вона бачила, що Костя дуже вже запопадливо ставиться до Люсі. І коли вона про це якось зауважила, то він відповів: «Діти ж наші рідні, і ми породичались через них. Чи ти не згодна зі мною?» Рита тоді промовчала, але та думка гвіздочком стирчала у її голові. Секрет розкрився зовсім випадково. Дітям тоді було уже по півроку. Одного дня вона повезла сина годувати, а чоловік ліг відпочивати. Він уже спланував чергову вилазку до Люсі. І, щоб упевнитись, простежив за дружиною, куди вона пішла з візочком. Настрій у нього був на підйомі, а увага розсіялась. Тож він не помітив, що коли біг до коханки, то забув замкнути двері, бо дуже вже поспішав до милої. А Рита тим часом повернулась додому по гаманець, щоб сходити у магазин. Піднялась у квартиру тихенько, щоб чоловіка не розбудити. Взяла гаманець, а Кості нема. Де ж він так швидко подівся? Адже лягав спати. Вийшла на сходовий майданчик, двері у сусідки не зачинені. Цікавість розбирала. Ну де ж він? Було тихо. Відчинила двері і прислухалася. Дитя плакало, а потім побачила страшну картину. Рита спочатку так розгубилась, що не знала, як діяти. Просто піти, скажуть, що вигадала все. А вона ж таки хотіла вивести все на чисту воду. І тоді вигукнула: «Ну що, попалися?» Коханці враз оторопіли. Так от чиї це у нас діточки. Молодці, добре прилаштувалися і наді мною насміхалися. Спасибі вам, віддячили. Костя підняв голову, а тоді увіткнувся носом у подушку. В Люсі ж на обличчі відбилось спочатку сум'яття почуттів, переляк, вина, страх, а потім лице зблідло, а погляд засклянів.
Вибачте, що перебила. І, різко розвернувшись, вилетіла з кімнати. Голова від побаченого дерев'яніла, але видати себе Рита не посміла, тож і вирішила, що це знатиме тільки вона, а для інших усіх секрет. Глибоко видихнула і вийшла на двір, подякувала бабусям, забрала візочок і попрямувала через дорогу у сквер напроти свого будинку. Думки роїлись у голові, а як вчинити правильно у цій ситуації, Рита не знала. Треба все обдумати. Треба обдумати, наказувала собі розгублена жінка, щоб не наламати дров. Чому він пішов до неї, де я схибила? Адже це сталося ще до смерті Аліси. Невже Люська його спокусила, прикидаючись невинною ягничкою? А що тепер із дітьми буде? Я, мабуть, не зможу на неї і дивитись, не те, щоб далі спілкуватися. До дитини я уже звикла. Якщо чоловіка вижену, бо квартира моя, він піде до неї і сина забере. А як жити поряд із ними? Господи, та де вона взялась на мою голову? Думки плутались, випереджаючи одна одну. Від них відірвала сирена швидкої, яка зупинилась біля дверей їхнього під'їзду. Санітари з ношами миттю зникли за дверима. Що ж там сталося? Через декілька хвилин винесли Люську, а за нею йшов похнюплений Костя. Оце так! Машина зникла за рогом. Рита підійшла до бабусь, що сиділи на лавочці. Що там таке? Схвильовано запитала Рита. У Люсі підозра на інфаркт. А чого? Не знаємо. Твій же поїхав із ними. Приїде і розповість. Рита стенула плечима, ніби нічого не розуміла, і пішла додому, бо Костя перед виїздом зателефонував, щоб вона повернулась до Іринки. Це я, очевидно, стала причиною того, що сталося. Так, але вони й досі б мене дурили. А я, не знаючи нічого, продовжувала б їх любити і дбати про них. Так же нечесно стосовно мене. Я ж теж людина. Думки обсідали голову бідної жінки. Вона відганяла їх і чекала на повернення чоловіка. Нарешті він прийшов, але новини були невтішними. Люся у досить важкому стані. Наступного ранку вона померла. Костя організовував похорон, а Рита була вдома з дітьми. Іринку тепер треба удочеряти, бо дітей розділити не слід. Хай тато годує, думала вона.
Якби була жива Аліса, то я б по-іншому мислила. А тепер треба усі образи залишити в минулому і жити заради дітей. Я старатимусь не нагадувати Кості про минуле. Він же хорошим був чоловіком. Мені весь час здавалось, що він не з тих, хто толочить гречку на чужому полі. Він беріг сім'ю, любив мене і Алісу. Я бачила це і відчувала серцем. А те, що сталося з Люською, то якась маячня. Найшло на чоловіка. Він потерпає від того, що натворив. Я відчуваю це. І я допоможу йому. Усі колись помиляються. Тільки помилки ці бувають різними. Видно, там, на горі, розподіляють усім людям щастя не порівну. Кому більше сміху на утіху, а кому сліз цілий міх, а щастя лише на закуску. Ці думки переривав прихід Кості. Рита мовчки дивилась на нього і бачила, що він був дуже втомленим, виснаженим морально і навіть розгубленим. Мовчанка була гнітючою, тому Рита обізвалась до нього. Ну і що ми тепер будемо робити? Він поглянув на дружину з таким болем і тихо промовив. Житимемо так, як і жили раніше. Постарайся мене пробачити. Я винен перед тобою і Люсею. Ну переклинило мене, а вона не зупинила. Лихий попутав. Вона дорого заплатила за свою помилку. Але ж діти не винні. Я буду намагатися робити усе, щоб ви не відчували себе обділеними. Пробач, Люба, я справлюсь, і ти теж постарайся. Костя обняв дружину за плечі, прихилився до неї і заплющив очі. Спробую, через мить мовила Рита. У її серці почав танути лід зради. Затеплилось у душі, наче після зими. Вона багато думала весь час про свої проблеми в сім'ї і не бачила виходу в розлученні. Не для кожної жінки самотність – це благо. Себе саму в чотирьох стінах не хотіла бачити. А тоді що, вовком вити? Ні, таке не для неї. Життя продовжувалось, діти не давали сумувати, бо потребували постійної уваги і любові. Доля підкинула цій сім'ї великі випробування, але вони впоралися. І як Боже благословення була звістка про вагітність Рити. Хоча лікарі запевняли, що більше дітей у неї не буде. Народила вона донечку, яку назвали Алінкою.